У цьому випуску програми «Дитячий футзал» дивіться. Кубок У Д Ф Л набирає оберти. У Кубку Ен Еф Ка «Ураган» визначилися майже всі учасники фінального етапу. Підсумки попереднього етапу чемпіонату двохтисячного — дві тисячі першого року народження серед дівчат. Будьмо знайомі, дитячий футзал на Волині. Кумедний кліп про дитячий футзал. Останніми вихідними осені стартував перший кубок президента У Д Ф Л, в якому беруть участь діти від семи до чотирнадцяти років. Юні футболісти порадували своїх батьків красивою грою, повною самовіддачею, забитими голами та навіть пенальті, які відбивали. У наймолодшій лізі дві тисячі сьомого року зіграно три матчі. Арсенал один розгромив своїх одноклубників з Арсеналу два з рахунком п'ять нуль. А школі «Металіста» тепер доведеться замислитись, який склад буде дублюючим, адже «Металіст два» обіграв «Металіст один» з рахунком вісім шість. У третьому матчі ще одна команда «Металіста» у матчі зі збірною Харківської області лише на останніх хвилинах виборола для себе нічию один один. У лізі дві тисячі шостого року усі три матчі завершилися розгромними рахунками. Особливо постаралися вихованці «Металіста», перша та друга команди якого обіграли своїх суперників з рахунками дев'ятнадцять один та шістнадцять нуль. Свої перемоги прокоментували тренер «Металіста» дві тисячі шостого року Костянтин Пахомов й вихованці клубу.
Разница, конечно, ощутима в игре. Все-таки у нас подбор детей, даже не подбор, а отбор детей. Мы детей отбираем самых смышленых.
Мне игра очень понравилась, потому что нам, э, мы все пасовались, били по воротам, мне игра понравилась.
У третій грі цієї ліги збірна Харківщини впевнено перемогла команду «Торпедо Бабаї» з рахунком сім один. У лізі дві тисячі п'ятого року усі чотири поєдинки також завершилися досить результативно. Арсенал два свій поєдинок виграв у Юніор Пісочина з рахунком вісім чотири. У матчі відзначимо воротаря господарів Михайла Скирду, який до пропущеного наприкінці першого тайму пенальті зробив багато блискучих сейвів. Харківський колегіум, навіть програючи Арсеналу один з рахунком один п'ять, самовіддано боровся до фінального свистка. В інших матчах цієї групи ДЮСШ вісім один обіграли Авангард Х С С з рахунком вісім один, а ДЮСШ шістнадцять зберегла свої ворота сухими у матчі з ДЮСШ вісім два, до того ж забивши сім голів. Коментарем щодо ролі дитячого тренера поділився наставник ДЮСШ шістнадцять Андрій Четверяков.
К ним нужно тоньше подходить, тем более не всегда получается разговаривать по-взрослому. Пытая какие-то есть эмоции, их приходится сдерживать. Но вы сами понимаете, что со взрослыми можно поговорить по-простому.
С младшими надо подбирать слова, потому что каждый, у каждого свой характер, каждому нужно сказать что-то, иначе обидится и уйдет. А может, из этого человека получится будет великий футболист.
У лізі дві тисячі четвертого року зіграно один матч, у якому зійшлися, як з'ясувалося, рівні команди «Моноліт» і ДЮСШ один. Ініціатива переходила одне від одного, й інтрига зберігалася до останніх хвилин. Саме тоді гравці «Моноліту» і скористалися помилкою суперника і вирвали перемогу. Неабиякий внесок в успіх вніс воротар «Моноліту» Роман Борисенко, забивши красивий гол у ворота свого колеги по амплуа з ДЮСШ один. У підсумку матч закінчився з рахунком шість п'ять. Про вихованців ДЮСШ з Дергачів розповів їх тренер Віктор Пономаренко.
Мы много внимания уделяем именно работе с самыми маленькими детьми и стараемся, чтобы привить им любовь к футболу, чтобы они э, добивались хороших успехов. На протяжении моей работы, значит, у меня выросло десять мастеров спорта. С семьдесят четвёртого года Дикунов Олег, тут дважды мастер спорта по мини-футболу.
Ліга дві тисячі третього року порадувала всіх не тільки видовищним футболом, але й красивими голами. У першому матчі юніор Пісочин поступився команді ДЮСШ вісім два з рахунком чотири сім. Вагомий внесок у перемогу своєї команди вніс капітан ДЮСШ вісім два Денис Овсянніков, який забив шість голів. В іншому поєдинку «Штурм» розбив суперників з «Моноліту» з рахунком п'ять нуль. І це вже завдяки командним діям. У лізі дві тисячі другого року обидва поєдинки були дуже рівними. У першому ДЮСШ вісім лише на останніх хвилинах поступився «Торпедо» з Бабаїв, а ось другий матч чемпіон «Авангард» ХСС, схоже, можна назвати самим видовищним, з масою різних емоцій і не одним красивим голом. У підсумку перемогу здобули або навіть утримали футболісти «Авангард» ХСС з рахунком чотири п'ять. Тренер «Авангарду» Андрій Набойченко поділився рецептом успіху.
Мой стиль и моя надежда – это находить детвору э, во дворах, собирать их, отвлекать от улиц, потому что сейчас много компьютеров, дети забыли, что такое здоровый образ жизни. Поэтому привлечение детишек – это вот самые младшие наши только начали заниматься. Вот, э, и здесь именно психология становления наших детей взрослыми, то есть уже чувствовать себя полноправными членами нашего общества. Самая главная радость – научить детей быть мужчинами на футбольном поле и уважать соперника.
У лігах дві тисячі першого — двохтисячного років матчі першого туру було перенесено. Змагання тільки почалися і будуть набирати обертів разом з командами від туру до туру.
Для когось цей турнір є додатковою можливістю проявити свої здібності, розвинути досвід, здобутий в інших схожих змаганнях. А ось для деяких це тільки перший крок на шляху до футбольної кар'єри. Пропонуємо вашій увазі п'ятірку найкращих голів першого туру Кубка Президента УДЮФЛ, а також схожі голи з кращих футзальних чемпіонатів Європи.
Двері Білорусі – двері чемпіонів. Наших фанатів уже мільйони.
Хоч у Кубку Ен Еф Ка «Ураган» пройшло лише п'ять ігрових днів, проте турнір уже встиг відзначитися багатьма цікавими подіями. У перший же ігровий день школа номер двадцять вісім здобула рекордну перемогу з рахунком дев'ятнадцять нуль. Причому вісім голів забив один лише Андрій Микуляка, чим зробив вагому заявку на звання найкращого бомбардира. Хоча у наступному матчі хлопець обійшовся без забитих голів. Вдало дебютувала у турнірі католицька школа, яка у першому матчі обіграла хлопчаків з дев'ятої з рахунком три два.
На попередньому етапі Кубка Ен Еф Ка «Ураган» колективи були розбиті на вісім груп по чотири команди. В турнірі беруть участь школярі з першого по п'ятий клас. Не обійшлося і без суддівського дебюту. Другого ігрового дня один з юних вихованців клубної школи «Урагану» Тарас Дидич вперше випробував себе у незвичній ролі футзального арбітра.
А вже за підсумками другого туру стали відомі команди, які гарантували собі вихід до фінального етапу. Від групи А це двадцять восьма школа і школа-ліцей номер двадцять три, які здобули по дві перемоги, а також школа номер двадцять чотири, група Д. Після третього туру до них приєдналися школа номер п'ять, номер одинадцять, дев'ятнадцять і двадцять чотири, а також школа-гімназія номер два і номер три. Але тим, хто опинився на третьому і четвертому місцях у своїх групах, засмучуватися не варто, оскільки вони проведуть боротьбу за малий кубок Укрексімбанку.
Приємно, що на майданчику вирують не тільки спортивні пристрасті, а й танцювальні. Поки хлопчики борються за кубок, граючи у футзал, шкільні команди черлідерок виборюють перемогу у творчому конкурсі. У цьому їм допомагають запальні танці, різнобарвні плакати і запальні речівки. Також триває багато індивідуальних конкурсів, творчих робіт, саморобок та селфі-фото.
До речі, перейняти досвід проведення подібного турніру до Івано-Франківська завітав Олександр Дем'янчук. Він є координатором ініціативної групи з відродження футболу на Прикарпатті. Саме він з тамтешніми ентузіастами і за підтримки Ен Еф Ка «Ураган» спробує організувати подібний чемпіонат у Коломиї. Побажаємо їм успіху у цьому доброму починанні.
«Ураган» буде виступати основним організатором. Ми долучаємося з залом, з місцевими там партнерами, спонсорами. Будемо шукати також там можливість залучення ще ресурсів, щоб провести його на справді на високому рівні.
У кінці листопада відбувся офіційний старт нового сезону у всеукраїнських змаганнях серед юних футзалісток. Першими чемпіонат розпочали дівчата середньої вікової категорії двотисячного — дві тисячі першого року народження. Команди були територіально поділені на дві зони. До першої увійшли такі команди, як Меріленд з Харківської області, Лідер та Надія з Полтавської області та Вікторія з Сумщини.
Іншу зону склали команди з Волинської області «Ладомир», Ніка з Полтавської, Арцизька з Одеської, КДЮСШ з Київської та одразу три команди з Черкаської області «Пантера один», «Пантера два» та команда «Тальне». Після матчів у зонах на фінал поїдуть вісім команд: Меріленд, Лідер, Вікторія, КДЮСШ, Пантера один, Пантера два, Ладомир та ДЮСШ з міста Арцизьк. Заключний етап чемпіонату України з футзалу серед дівчат двотисячного — дві тисячі першого років заплановано провести двадцятого — двадцять третього квітня наступного року. Рубрика «Будьмо знайомі». Ми будемо намагатися знайомити вас з ситуацією у дитячому футзалі в різних куточках України і наскільки добре обласні асоціації піклуються про дітей на місцях. Цього випуску завітаємо на Волинь.
Ну, як правило, в нас збирається е, всього, грає, ну, близько вісімдесят дев'яносто команд відіграє повністю. Тобто, звичайно, дуже багато шкіл виставляють, ну, ну, скажімо так, одна школа може виставити практично шість команд. Що стосується ДЮСШ, то, ну, в Луцьку, на жаль, поки ще немає ДЮСШ саме по футзалу. Мені дуже цікаво було, якби запрацював проект всеукраїнський, тобто так, як воно зараз е, працює з люб-, е, аматорською лігою.
У Асоціації мініфутболу Волині, як і в Федерації футзалу Києва, про яку ми розповідали минулої передачі, є свій комітет, який відповідає за дитячий напрямок. Головою комітету є Дмитро Голоскоков. Усі дитячі чемпіонати являють собою так звану «Адреналін-лігу» за назвою одноіменного спортивного розважального комплексу у Луцьку. Дитячий чемпіонат представляє з себе шкільну лігу у таких категоріях шостий сьомий клас, восьмий дев'ятий і найстарша десятий одинадцятий класи. Причому у кожній категорії представлені як хлопчачі, так і дівочі команди, а чемпіонат проводиться п'ятий сезон поспіль. Географія не обмежується саме Луцьком, адже тут представлені команди із Луцького району області. Серед цікавинок варто виділити те, що у двох старших вікових групах забороняється залучати гравців, які грають у дитячо-юнацьких футбольних змаганнях. Це стимулює появу футзальних секцій при школах. А судять змагання молоді арбітри безкоштовно, для яких це перша сходинка в їхній кар'єрі. І наостанок програми пропонуємо переглянути цікавий кліп, який є свідченням того, що нічого нездійсненого не існує. Головне – вірити у свою мету та багато працювати над її досягненням. До нових перемог!
Сахненко Алексей. Самая большая мечта — стать э, футболистом легендарным, чтобы я вошел в историю футбола. Криштиану Роналдо.
Олексію, я бачу, що ти крутий гравець. Може, колись побачимося на футбольному полі.
Галка Руслан, муниципальный футзальный клуб «Киев». Стать футзалистом и попасть в сборную Украины по футзалу. Лионель Месси.
Руслане, я вірю в тебе. Багато тренуйся і тоді точно отримаєш золотий м'яч.
Меня зовут Максим Гаврилец. В футболе мне нравится э, техника, поддерживать, ну, в хорошей форме. Футбол – это, ну, мой любимый вид спорта. Ну, Криштиану Роналду, он очень техничный, скоростной. Мне нравятся очень его штрафные удары.
Because you think he might smash it there.
He smashed it into the back of the net. It gets even better for Cristiano Ronaldo.